Це житель села Олексіївка Кропивницького району Олексій Цокалов. О восьмій ранку заправляє машину, щоб їхати за двісті кілометрів на судове засідання у Смілу Черкаської області.
Близько тисячі гривень дорога коштує в Смілу і назад. І так шість разів на, мі... на рік і вісім років. Відбулось близько п'ятдесяти засідань.
Дорогою Олексій Цокалов згадує події Євромайдану і судові засідання попередніх років.
Ми з Віктором Чміленко приймали участь в автомайдані. І одна з поїздок була в Межигір'я, в резиденцію Януковича, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року. І потім не тільки в мене, а в багатьох учасників автомайдану почали забирати посвідчення водія. Поліція, коли ми їхали, стояла узбіччям, але ні одну машину я не бачив, щоб вони зупинили. Але потім прийшло на Бобринецьке ДАІ, що я не зупинився на вимогу ДАІ. Передали в суд і рішення суду забрати мене водійське посвідчення. Це було в лютому місяці дві тисячі чотирнадцятого року суд. Рішення про позбавлення водійського посвідчення в Бобринці ухвалював суддя Бевз. І от потім це рішення було апеляційним судом після розстрілу скасоване. І прокуратура Черкаської області подала на Бевза, ну, по кримінальній статті його до, притягнути до відповідальності за завідомо неправосудне рішення. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. І от з дві тисячі чотирнадцятого року суддя Бевз подав відставку, звільнився на пенсію.
Каже, за сім років у цій справі змінилось три судді.
Без місяця вісім років от тих подій. Я не знаю, наскільки е, можливо людині в судах свою е, правоту відстоювати вісім років. Це дуже важко, я вам скажу. Як морально, так і матеріально. Суддя Бевз на пенсії. Але рік назад Конституційний суд виніс рішення скасувати статтю в Кримінальному кодексі завідомо неправосудне рішення. І мені здавалося, що суд повинен уже закінчитись, бо нема статті, нема по чому притягувати. Але суддя Бевз не хоче, він хоче виправдальний вирок для себе.
Судове засідання починається о пів на одинадцяту у міськрайонному суді Сміли. Олег Бевз і його адвокат знімати і показувати себе під час судового засідання заборонили. Олега Бевза звинувачують за статтею винесення завідомо неправосудного рішення, каже прокурор.
На сьогоднішній день її декриміналізували, тобто відповідальності за неї немає. Однак Е, Вирішить питання, наприклад, е, якщо це вас цікавить, про закриття, наприклад, кримінального провадження, ми не можемо без згоди самого обвинуваченого, оскільки це передбачено вимога кримінального процесуального законодавства, тому він або може заявити сам клопотання, власне, або він може е, надати, е, не заперечувати проти того, якщо це заявить якась сторона кримінального провадження. Теоретично можу здогадуватися, що він хоче, щоб його вину було не доведено, щоб суд виніс, як то кажуть, на його користь рішення, а саме виправдувальний вирок, щоб він мав змогу потім звернутися з позовом про відшкодування йому шкоди за завідомо незаконне притягнення до відповідальності. Він вину свою не визнає. Якби він визнавав свою вину, ми б цю справу могли б закінчити ще на другому судовому засіданні, але людина вважає себе невинуватою.
Засідання тривало годину.
Суд постановив кримінальне провадження за обвинуваченням Бевза Олега Юрійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сімдесят п'ять ка ка України, призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні.
Олег Бевз свою позицію коментує так.
Є висновок Вищої ради юстиції, який проходив. Вони зробили висновок, що немає жодних, жодних підстав навіть до притягнення до дисциплінарної відповідальності. Про що може бути, яка має, може бути кримінальна відповідальність? Зрозуміло?
Наступне судове засідання у справі відбудеться дванадцятого січня наступного року.
Почався дев'ятий рік. І я думаю, цей дев'ятий не буде крайнім.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному.